чотирнадцятого листопада – День покровителів ковальства, святих Кузьми і Дем'яна. Напередодні в Івано-Франківську урочисто відкрили експозицію проекту ЄС «Відновлення ковальського мистецтва як одного із найстаріших елементів економічного зростання». Завдяки йому цього року вперше отримали фінансування для прийому гостей місцевого фестивалю «Свято ковалів». Співпраця триватиме ще впродовж двох років, що дозволить запросити на майстер-класи найвидатніших митців світу. А це надзвичайно важливо для розвитку та збереження ремесла в часи, коли потреба ручної роботи відпадає. Однак з'являється необхідність у художньому ковальстві. Мистецтво ж, яке працює з емоціями, каже голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський, має значно більшу об'єднавчу потугу, ніж політика.
Ми всі з одного коріння. Це коріння людське, гуманітарне. Використання цієї традиції, використання таких ж і тих фольклорних мотивів в мистецтві Франківщини. Це може бути і атутом України. Потрібно показати тим, які живуть в других країнах Європейського Союзу.
Виставкою, яка триватиме лише до неділі, хочуть продемонструвати стан сучасного ковальства на тлі минулого. Саме тому одну зі стін зали відвели під експозицію старого металу колишнього Станиславова, який зберігся лише частково. Саме на спогляданні цієї спадщини й зростали тутешні майстри. Тепер вони прагнуть залучити усю місцеву громаду до збору фрагментів старовинних кованих балконів і хвірток, які часто потрапляють на смітники. Натомість пропонують зносити їх до фортечного бастіону та зберігати і експонувати у законсервованому приміщенні старого муру.
Вони потребують догляду, реставрації, ремонту і так далі. І тому деякі речі я от збираю з сміттярок, я спеціально їх так виставив, це як смітник, щоб ми бачили, ми не цінуємо нашої спадщини, і ми би хотіли би створити музей цих речей.
Навпроти кованої старовини роботи місцевих сучасників, з ними сусідують студентські та викладацькі доробки. У серці ж експозиції п'ять композицій, в тому числі й від іноземців, створених за два останні роки під час пленеру «Позитив». Із місцем їх постійного перебування в місті досі не визначились, як і з долею музею ковальства, ще однією мрією, втіленою в проєкті сім років тому.